Я знайшов баг Geometry Dash World. Треба пройти всі рівні, нажати ці молоточки і Featured. Є один рівень, який називається Emulate. Я його знайшов, там треба, ну, десь після біля 30-ї там десь буде рівень Emulate. Коли ви його знайшли, вам треба його взяти і можете, якщо хочете, закачати музику, в мене вона вже є, на рівень. Ви заходите. І ви починаєте от з того, я не пам'ятаю, як його звати. І, коротше, дивіться. Там після нього іде літачок, і дивіться, я прикол хочу зробити. Дивіться, і після літачка ще й фошка йде. От дивіться, він. Ну, ви знаєте його, коротше. І дивіться, в кінці є баг. Дивіться, я тут можу просто розвернутись. І в мене літачок розвернутий. А так не треба. Літачок розвернутий і фошка розвернута. І дивіться, зараз куб ще. Зараз. Ой, я врізався. Там, коротше, ще куб розвернутий. Але того всього не треба мало бути. Треба, щоб воно було прямо. Але щось не знаю, чого, но там не знаю, що не зробили отут, а наверху шипів. Типа, щоб тут не можна було летіти. Але. О, я знайшов такий баг. Прикол. І зараз. І коли куб буде, то, коротше, там. От дивіться, куб просто полетів вверх. <laughs> І він врізається там. А зараз я покажу, як має бути просто. Без тих от розвернень всяких. Вот. Дивіться, от, я не розвертаюся, він просто йде. Має бути отак. От просто от от. Простий літачок. Не розвернутий, а простий. Проста і фошка. Коротше, це все якось странно. Ну і от звичайний простий куб. Хто не знає, можу показати вам просто той рівень, як його проходити і як він виглядає. Хто не знає. Вибачте, але я не пам'ятаю, на якій вкладці він є. Я покажу, як його пройти просто. Моя любима пилка. Тик, тик. Тут більше, типа, автомат. Тут йде автомат. Наша стріла.
І ти пройшов рівень. Є. Прийшли. Еблейт. К.